Сьогодні в нас чудове питання. Як з'являється веселка? Ти бачив веселку після дощу? Вона така яскрава, кольорова й гарна. А знаєш, звідки вона береться? Давай дізнаємось разом. Все починається з дощу. Уяви, що з хмаринки полилися крапельки дощу, але потім виглянуло сонечко, і ось тут починається диво. Коли сонячні промінчики проходять через краплинки води в повітрі, вони розкладаються на різні кольори. Крапелька, як призма, ламає світло на всі кольори веселки. Знаєш ці кольори? Давай разом їх повторимо і трохи потанцюємо.